Всім смачного! Ви знову на каналі LaSyshka. І сьогодні ми будемо готувати такий легенький літній смачний десерт, який дуже сподобається в спеку. В спеку потрібно щось різноманіття якесь, тому ми сьогодні приготуємо. Отже, для початку ми беремо що столову ложку желатину, заливаємо водою, щоб він набубняв трішки. А в цей час ми беремо пакетик ряженки, виливаємо в ємність. Чому саме ряженки, можливо, ви запитаєте згодом? Тому що буде на смак як таке пряжене молоко. Дуже смачне. Смачна ряженка. Далі до ряженки ми додаємо 2 столових ложки цукру. Далі після цукру ми додаємо столову ложку какао, нашого смачного негіркого какао. Вибирайте негіркий, щоб був ще більш смачніший десерт. І ще додаємо дрібно нарізаний один банан. Мені подобається, коли там шматочками, а не подрібнений сильно блендером. Так шматочками відчувається в десерті банан. Дуже смачно. І тепер все ретельно перемішуємо. Коли все перемішано, далі ми додаємо наш розтоплений желатин, повністю розтоплений. І знову все перемішуємо разом. І коли у нас вже все розмішане, ми, звичайно, що заливаємо нашу форму, ту, яку нам подобається. Отак. І ставимо на застигання в холодильник. Як тільки воно застигне, можна вже зразу смакувати, яке воно буде смачне чи ні. Ну, ми з вами трішки пізніше посмакуємо. Дуже буде смачно, я вам такий спойлер роблю. А поки ще не показав, то пишіть в коментарях, чи робите ви таку смакоту, ставте вподобайки під відео. Прийшов час спробувати нашу смакоту, таку літню закуску. Воно, бачите, вже захололо. Трішки, звичайно, двигається, можливо, треба було більше желатину, але нічого. Видно, бачите, шматочки. Шматочки банана є. О, дивіться, яке воно таке рівномірне по консистенції зі шматочками банана.
Холодненьке, в міру солодке, з банановим смаком. А ряжанка дає такий особливий смак такого пряженого молока. Це дуже неймовірно смачно і прохолодне таке в спекотну погоду те, що треба. Готуйте обов'язково. І підписуйтесь на канал LaSyshka. Всім смачного!